Різниця в ціні між цими велосипедами 1400 гривень. Це два бюджетних велосипеда Crossbike Everest та Crossbike Convoy. Convoy коштує 5900, Everest 7300. Здавалося б, за що там переплачувати? І цей алюмінієвий, і цей алюмінієвий. Колеса у них там можуть бути одинакові. Але в чому різниця? Почнемо з вилки. От порівняємо ці вилки. От гляньте, яка тут вилочка тоненька. Немає та горила ні ребер жорсткості, нічого. І глянемо на цю горилу. Вона вже трошки якусь форму має, і грубша. Якщо ось так попробувати, тут і вилочка дуже м'ягенька, колесо і кермо в різні сторони. Тут вона теж м'ягенька, але жорсткіша. Також втулки. Тут у нас звичайні сталеві втулки, насипні кулькові, а ось тут же промисловий підшипник. Ротора 160-й ротор, ну 29 колеса, трошки його маловато, скажу чесно. А в цьому вже 180-й, гальма краще. Це вже вартує якоїсь переплати. Також у нас відрізняються і шатуни. Тут інший шатун, і там шатун інший. І підсидільні трубки. Вони хоч обидві сталевих, але в кросбайка Евереста вона товстіша, міцніша. Правда, через то більша маса. Але розумієте, якщо стончувати ці компоненти, а матеріали дешеві, то вони стають не такі міцні. Бо, наприклад, дорогий велосипед, він легенький, але за рахунок того там всяких якісних сплавів, той сплав дорогий, може бути тоненький і міцніший, ніж там, наприклад, звичайна сталь груба. А в цих велосипедах його стончили, але втратилася міцність. Тому я б рекомендував, наприклад, хто хоче бюджетний велосипед, краще доплатіть, купіть собі кросбайк Еверест.